І всім привіт! Сьогодні ми зіграємо в АТБ Тайкон. <clears throat> І тут пише: ласкаво просимо до АТБ Тайкон. Так. Ну, нажмемо почати. Має тільки трохи не закладений, тому говорити мені буде важко. Так, що це таке? Дякую цим людям за донати. А. Це якийсь український режим в Роблоксі. І мені це подобається дуже. Так, мій тайкон. Безкоштовний дропер. Е? Що за звуки? Ого, як багато в мене грошей. О, це довго чекати. А цей? Е, працюй. Працювати будеш? Е, він поломаний. Працювати буде. О, і полетів. А це що у нас таке йде? Блоки якісь. У мене є вже. Так, двісті гривень. Подивлюся до других. двісті п'ятдесят тисяч. Я в шоці. Так, що це? Знаєш, що буде таке саме АТБ? Да. Це не АТБ. Ось це АТБ. Ні, це не моє. Так, що то в мене? О, триста гривень. Я багатий. Купити колектор. Це що? Ох ти. У мене дуже багато вже грошей получаю. Я вже.
Бо в мене вже є по десять і тридцять гривень дається. Мені треба три тисячі десь. Показую. Хм. Ні, три тисячі п'ятсот. Стіди. О. Оп. Стіди. А, нафіг не хватає. Ну, хоча б килим. Ну, а тебе буде е, десь тут. Так. О. Опа. тисяча п'ятсот. Непогано. Давай біжи. А, яке бистре. М. Ух ти. Я зараз мільйонером буду. Оп. Я ганяю. А, не хватає. Побігли. Дві тисячі вже. Мегадропер. Хм. Мені ця ідейка подобається. Так. Не хватає. Ага, ще одну тисячу. Що це?
Ну і що воно дає? Е, куда? Назад. Капець. Я прям мільйонер якийсь там. От, от було б таке в справжньому житті, ми б вже стільки зброї докупляли б армії нашій, і все. Ми б виграли ще давно. Ага, вот. Він перший колектор дає раз на двадцять секунд вісімсот доларів гривень. Угу. А скільки вікна коштують? А. Опа. Так. Ну все. А ну, подивись, як быстро. Та ти шо? Я в шоці. А де дах будувати? Що ще можна побудувати тут? Тут я ще входить, все побудував. Вот. То мені тільки купити на це. А, тут п'ятдесят тисяч. А не двісті. Мені показалося, просто там знак гривень був, а не двісті. Ну все. А що ще робити таке? А, це ускорення. Прискорення. Так. Скільки вже там? А якщо побігаю просто. Подивися, що тут. Дім тайкон один. Де? Нічого не розумію. А звідки в нього машина? Хм. Хм. Цікаво. Ай. Та й, блін. Куди ти мене везеш? Мене навіщо? А?
Тікай. Що це було? Так, диви. От моє. Не ганяй. Водити спочатку навчись. Що ти, що тобі треба? Пішов. Що там? Мені ще чотири тисячі. Ну, все. Опа! А тебе. Ну, підлога тебе мого. Опа. Працюємо, працюємо. Давайте. Ви даєте грошики? Мяу. Ого, п'ять тисяч. Дешево. О, скоро в мене буде так само. Мяу. П'ять, дві. Так. Так, мені ще треба десь тисяч. От як нам треба робити. І все, ми мільйонери. Чо, взяв? Ну, капець. Це клас. Все, погнали. Скільки? Все, в принципі, я тебе готова.
Фури п'ятнадцять тисяч, автомобіль сімдесят п'ять. А от як получати його, значить, да? А то що? вісім тисяч. На освітлення мені потрібно. О, якраз стіни. А то що, немає стін? Так, а, це бистріше полочки. Полки. Як в нас АТБ. <clears throat> У нас в Кам'янці майже АТБ таке саме. Це, по-моєму, друге АТБ. Бо я частіше ходжу то, що біля автовокзалу. Ну, є ще таке в нас, тільки мале, трошки менше. Ну, колір такий самий. Да. Ну, я частіше ходжу в то біля автовокзалу нашого в Кам'янці. Воно непогане. А, це сімдесят п'ять. Фура. Я вже купляв одну. А, тут фури писало. Ну, непогано. Непогано. сімдесят п'ять тисяч мені треба. О, Україна. Ой, який нік класний. Український, прям сучасний наш. Е, купити полиці. А вот полиці. Купити стіни. Це шість тисяч. Так, все, полиці. А тут ще треба дві тисячі. Так, давай. У мене тридцять тисяч. Хм. Блін. Щось забагато полиць в мене. Каса. Оце добре. Ану, працюй. Молодець. Ага, у нас буде тут дві каси. А це жаль. Куд... Е! Е! Це що було?
Що це було? Скільки освітлення? О, дві тисячі. М, А тут полиці навіщо? А, так це склад у нас. Так, склад, так склад. Що в тебе? Добре все? Кстати, я ще пам'ятаю таке А Т Б. Я щось бачив, коли їхав в Трускавець. Коли в Трускавці був, я ходив туди йогурти купляти. Там ще така вивіска була, тільки трохи більша. Ну і трошки нижче. Було класно. Угу. Працюєш? М, Опа. Працюємо. Не хватає. Так. Так, все купив. Турбізинатори купив. А це тисячу дає. Ух ти. Давайте добудуємо холодильники. Ну і, в принципі, на сьогодні можна закінчити. Ну і чекайте другу частину. Я прокачаю магазин і буду знімати в якийсь день там другу частину. Ну, а так, в принципі, магазин в мене майже готовий. Тому всім до побачення, всім пока. До скорої зустрічі.